Руїни замість готелю одного з найвідоміших у Кривому Розі. Близько опівночі по ньому прилетіла російська ракета. Двоє чоловік і жінка загинули одразу. Кілька пожильців опинились під завалами. На світанку рятувальники змогли звільнити з-під руїн сорокатрирічну жінку. Під уламками готелю вона провела кілька годин, сильно травмована, однак притомна.
Після чотирьох годин праці ми знайшли дівчину на четвертому поверсі. Вона була під завалом чотири часа, чотири, чотири години. І ми її достали, вона була не дуже в тяжкому стані, але ми її стан нормалізували і зробили все, щоб вона зараз в лікарні нормально почувалася.
Віктор зі своєю командою працюють тут від ночі, допомагають рятувальникам шукати людей під завалами, надають медичну допомогу.
Після першої години ми знайшли два, два тіла. Неможливо було вижити, бо дуже тяжкі травми, відірвані конічності.
До пошуків долучили кінологів із собаками. Кажуть, руйнування дуже складні, важко працювати і людям, і тваринам.
Дуже складний завал, дуже складний по пересуванню і дуже складний по е, складу пилі. Тобто е, тут є е, скловата, і наші собаки тільки день тому приїхали з Краматорську, саме вони допомогли знайти там тіло, е, яке шукали багато годин.
На місці ракетної атаки працює важка техніка, також рятувальники вручну розбирають завали. А навпроти готелю співробітники намагаються хоч якось привести до ладу розтрощене приміщення ресторану.
Вся наша команда, і ми всі дружненько наводимо лад. Ми вже з дванадцятої години запускаємо доставку. Так, тому що треба, треба, бо ми знаємо, що у людей є потреба в нас. А я думаю, що з завтрашнього дня ми вже одну частину залу запустимо.
У лікарні залишаються двоє людей. Жінка, яку знайшли під уламками, у тяжкому стані в реанімації. тридцятисемирічний чоловік, якого витягли одразу після прильоту, у стані середньої тяжкості. Прогнози позитивні, кажуть лікарі, однак найближчі кілька тижнів поранені проведуть у медзакладі. Ще троє постраждалих після надання допомоги вже вдома.
Це вибухові травми, і це переважно забої та ссадина, порізи декількох частин тіла.
Окрім готелю, пошкоджені чотири багатоповерхівки, шість магазинів та вісім автівок. двадцять восьме серпня у Кривому Розі. День жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.